Про зміни, що потрібні ЗСУ, читайте у новому випуску журналу НВ. Посилання в описі.
Їхній наступ триває рекордно довго, рекордних 7 місяців. З початку жовтня, з 9 жовтня, як зараз пам'ятаю, були перші атаки здійснені у районі Новомихайлівки, нині окупованої фактично на Мар'їнському напрямку Новомихайлівки. Ось тоді перші атаки, відволікаючий маневр росіян було проведено, а далі 10 жовтня, хто пригадує, почався перший максимально великий штурм на позиції наших військ в Авдіївці. Ось відтоді рахуємо місяці, і виходить 7 місяців безперервного наступу. Такого ще не було за увесь час повномасштабного вторгнення. І виходить, питання постає, а скільки ще, а як довго? Чи можна це взагалі виміряти?
Дійсно, я думаю, що у них стратегічно покладалися на концепцію, що американської допомоги взагалі не буде, і тому можна продовжувати наступ скільки завгодно, все рівно українці вже не зможуть контратакувати чи навіть створити той же самий паритет по артилерії. Без паритету по артилерії дійсно росіяни можуть рухатися досить бадьоро, скажімо так, скільки завгодно. Ну, тобто, якщо у них буде радикальне перевищення по артилерії, по авіації і так далі, так як вони мали ці аспекти протягом 7 місяців, то особливо вже навесні 24-го року, коли американська допомога стала, відсутність американської допомоги стала проявлятися вже чітко на фронтах, то можемо так сказати, що росіяни сподівалися, що вони можуть витрачати скільки завгодно, вкладати скільки завгодно ресурсів, бронетехніки, артилерії, боєприпасів, людей, все рівно приблизно десь влітку фронт посипеться, а можливо, ні, ну вони, звісно, розраховували раніше, вони, можливо, думали, що протягом зими все це буде зроблено, і фактично потім вже до осені вони окупують весь Донбас і, як ми казали, до американських виборів будуть готувати вже капітуляцію України, аргументуючи і пропонуючи до нової адміністрації Сполучених Штатів свої пропозиції по капітуляції України або мирному договору, як завгодно. Але вийшло не так. Тобто, по-перше, їм не вдалося досягти оперативних успіхів на фронті. Тобто ми можемо говорити про захоплення Авдіївки, захоплення певних територій, але це все-таки тактичні прориви. От зараз вони намагаються якраз створити умови для оперативного прориву, але знову ж таки, чи вистачить у них зараз ресурсів, чи зможуть вони це зробити, важко сказати, у них вікно можливостей закривається. Тобто, як тільки було підписано американську допомогу, росіяни зрозуміли, що час закінчується. Вони не досягли оперативних успіхів, але треба це зробити, бо очевидно, що російські генерали пообіцяли Кремлю, що все буде зроблено, а вони, виявляється, нічого не зробили. Ресурси витрачені просто величезні. Це видно і по відео, і по будь-яких підрахунках осінтерів, офіційних даних і так далі. Величезні ресурси витрачені. І дійсно продовжувати наступ в такому темпі, особливо якщо у українців буде зростати можливість протидіяти, бо якщо у нас вийде паритет або умовний паритет, якщо враховувати вищу якість української артилерії по боєприпасах, наприклад, тоді наступ в такому темпі для росіян просто стане неможливим. Якщо у нас стане більше протитанкових засобів, ще один аспект, який зараз росіяни використовують, щоб проходити далі, тому що у нас просто FPV перетворилися на суперуніверсальний інструмент, бо в умовах дефіциту боєприпасів протитанкових засобів дійсно це стало такою паличкою-виручалочкою. Але зараз може стати класична вже можливість України протидіяти наступу, і тоді росіяни просто не зможуть рухатися навіть в такому темпі. Тому травень буде дуже важкий. Це однозначно, тому що у росіян це, можливо, останній місяць, коли вони зможуть використати відсутність паритету в артилерії, протитанкових засобах і, що важливо, можливо, і системах ППО, а можливо ще й авіації. Бо, наприклад, в червні, якщо Україна отримає ще й F-16 на фоні вирівняння ситуації з боєприпасами і іншими засобами, тоді про який наступ можна говорити? Зараз тут знову ж таки виникає запитання, наскільки реальними можна говорити про нові відкривання нових фронтів, бо зараз приблизно от в трьох областях російських прикордонних, які знаходяться на північному сході, знаходиться близько 50 тисяч військовослужбовців, військових, плюс техніка, звісно, не по штату, набагато менше, ніж треба. І це на три області, на досить широкий фронт. Це не наступальне груповання, тобто цих сил точно не вистачить. Але, знову ж таки, я з вами абсолютно згоден, що для того, щоб підтримати оце ІПСО, ілюзію того, що фронт посипався, що, більш того, фронт починає сипатися і, наприклад, в Сумській, Чернігівській, Харківській областях, для цього можуть бути проведені диверсійні і навіть рейдові операції, які будуть, ну, а чому б Росія ж все копіює, чому б їм не провести такі собі РДК рейд, але в зеркальному відображенні, щось таке більш потужне, ніж просто захід кількох ДРГ, і створити ілюзію, що пішов великий наступ. Це буде, звісно, по-перше, тиск в інформаційному просторі, а з іншого тиск на українське командування, бо треба буде...
Тим паче, пане Михайло, знаєте, вони зараз дуже добре тренуються за допомогою гольфкарів, цих мотоциклів, які зараз використовують на фронті.
Так.
Це ж все активно для подібних таких банзай-атак, наскоків, рейдових дій.
Да, спробувати знайти, зараз вони постійно проводять розвідку, тому що то там ДРГ зайшла, то там. ДРГ заходить, в принципі, не тільки, щоб покошмарити українських військових і цивільне населення, але й проведення розвідки, тобто розвідки боєм в тому числі, або просто розвідки, визначити ті напрямки, де, можливо, Дійсно зайти там на кілька десятків кілометрів, можливо, не так розраховують, і там пошуміти, потім зникнути, але ефект буде досить потужний з точки зору якраз травня, цього найбільш напруженого місяця, коли в нас іще не буде ні достатньо людей, ні достатньо техніки, боєприпасів і так далі. І в цю мить якраз тиск ще й на інших фронтах, вона може вдарити просто по суспільству. Нерви можуть не витримувати, українського командування, українських військових і так далі. Тобто спробувати вони можуть. І тут важливо дійсно розуміти, що насправді великого наступу на сході, на північному сході не може бути. Оце важливо розуміти, що українське командування, українська розвідка, звісно, це ми такі зараз розумні. Українська розвідка абсолютно чітко слідкує, розуміє і дивиться не тільки за приготуваннями великих угруповань, але й за діями і підготуванням, можливо, рейдових якихось операцій чи дій ДРГ. Насправді дуже цікава в цьому відношенні цікава ситуація, коли українські ССО знищили безпілотниками на Сумському напрямку, а Сумський напрямок, розуміємо, що це російська територія, тих же самих буків. І ви публікували це.
Так, це вчора була ця історія.
Да.
Бійці сил спеціальних операцій два буки якраз таки знищили напроти Сумщини, скажімо так, на території Російської Федерації.
Так. Це означає, що окрім того, що наші ССО там працюють, і не тільки безпілотниками, я впевнений, це означає, що вони ведуть розвідку, спеціальну розвідку, вони проводять всі необхідні заходи для того, щоб розуміти, де може бути, наприклад, прорив, або можуть бути дії рейдові, або вони можуть десь накоплювати сили. Тобто оця ситуація з буками означає, що українські війська не сидять пасивно, не дивляться кудись просто в біноклі, а повністю занурені в цю ситуацію, причому досить глибоко занурені, в тому числі на території Росії. Це щоб просто зрозуміти, що українська армія не чекає, поки росіяни десь там сформують якісь угруповання і почнуть проникати на українську територію. Точно так же діють українські війська, я впевнений, українські ДРГ працюють, українські ССО працюють, бо це в них, в принципі, є функціональним завданням. А тому я не думаю, що для росіян все так там просто і легко все це організувати. Тому тут все-таки більше ІПСО. Нагадаю, до речі, що ССО також проводить ІПСО, і одним з основних завдань ССО на оперативному рівні є проведення інформаційно-психологічних операцій для того, щоб збивати противника з пантелику і виводити його з рівноваги. Тому я, чесно кажучи, не бачу поки що підстав говорити, що росіяни вже ось почнуть такі операції. У нас небезпека прориву фронту на Харківщині, Сумщині і Чернігівщині. Але треба, звісно, тримати руку на пульсі, чим займається українська розвідка, Сили спеціальних операцій, Збройні сили, прикордонні війська, але віддавати собі також те, що насправді ситуація контролюється. Ситуація контролюється, але травень буде важкий, і це от просто такий мікс, який дійсно накладає на нас ще відповідальність нашого психічної стабільності нашої. Тобто не всі новини треба відразу сприймати, як все пропало. Треба спокійно це все сприймати, аналізувати і в тому числі і будь-які заяви. Трошки подихати, почитати, подивитися, що робить українська армія на цьому напрямку, і потім зрозуміти, що насправді не все так погано, як здається з тієї чи іншої публікації.
От добре, це чудова якраз справді рекомендація. Я сам завжди притримуюся у спілкуванні там зі своєю аудиторією таких речей, що справді можна витримати паузу, можна подивитися. Нас, до речі, дуже часто, як ми можемо зараз побачити, в зв'язку із популяризацією, наприклад, соцмереж, новини летять, інформація летять далі, ніж будь-які, ну, навіть спроби розібратися, хоча б спроби заглянути в першоджерела цієї інформації, чи справді це все відповідає дійсності, копіпаст на копіпасті, дуже часто це теж грішать цими, і всі ми грішимо час від часу, але потрібно робити з того, звісно, що висновки. Втім, пане Михайло, сьогодні, знаєте, я особистим таким досвідом поділюся. До речі, нагадую, що ми спілкуємося з Михайлом Самусем. Друзі, пишіть свої запитання, маємо ще хвилин 10 нашої розмови, трішечки більше. Якщо хочете щось запитати, то ставте це запитання у чаті до трансляції. Але сьогодні, гортаючи стрічку у Facebook, я натрапив на такий пост, коротеньке запитання від воєнної кореспондентки каналу 1+1 Юлії Кирієнко. Вона постійно на фронті проводить чимало часу. І от Юлія написала таке, це не в режимі ІПСО насправді, але це реально створюється враження у багатьох з огляду на те, що зараз відбувається на сході, на Донбасі. Вона поставила риторичне запитання, зацитую його. А ви теж відчуваєте, що ми програємо битву за Донбас? І отут я себе так зловив на думці, що тут варто подумати трішечки глибше. Як ви гадаєте, ми програємо битву за Донбас з огляду на те все, що зараз відбувається на сході нашої держави?
Дійсно, тут відразу, щоб це не в режимі ІПСО було, тому що битва за Донбас, вона ведеться з 2014 року. Росіяни почали її відомо коли, фактично, знову ж таки, в квітні 2014 року. 10 років вже ведеться ця битва за Донбас. Різні етапи були. І зараз, от що, наприклад, в російських пабліках поширюють, і потім воно це заноситься і в нас, і в коментарях, і в публікаціях, і так далі, що український фронт сиплеться, Да, росіяни несуть величезні втрати, але оскільки вони перемагають, перемога виправдовує будь-які втрати. Особливо це популярно в Росії, тому що дійсно, ну я не знаю, чи доходить їм там, чи не доходить до голови, чи до серця, чи я не знаю, куди воно там може дійти, що дійсно так воювати не можна, і що це колись вилізе їм боком, і потім вони будуть, звісно, плакатись там і розказувати, який Путін був ідіот, але вони виправдовують так. От перемога, от як Жуков, да, він був кровавим маршалом, але досяг перемоги там мільйонами совєтських солдат, і він герой. От так само і Путін. Рішучий, сильний, він зараз перемагає на Донбасі, зараз все зробить. Але да, величезні втрати, там все усіяно тілами, але все це виправдано, бо вони перемагають. Я насправді не бачу перемоги, тому що, ну, якщо, знову ж таки кажу, у них залишається місяць. Вони профукали цілі 10 років. Зараз вирішили, що настав той час, коли вони начебто набралися того потенціалу за допомогою Китаю, Північної Кореї, Ірану, і можуть собі дозволити на фоні України, яка втратила на півроку підтримку Сполучених Штатів. Такий найважливіший момент, до речі, коли вони почали наступ в жовтні Сполучені Штати припинили фактично нам допомагати. Ну так, співпало чи не співпало, знову ж таки, конспірологію не будемо розводити. Але фактично вони цей час вони не використали його ефективно. Вони понесли величезні втрати, вони витратили величезні ресурси, але дивимося на карту, фронт не посипався. Я не хочу говорити, що я зараз, тобто я не хочу зараз розводити пропаганду, що росіяни слабкі, українці сильні і так далі. Але насправді давайте дивитися по факту. Давайте уявимо, я завжди люблю такий прийом, уявимо, що це ми наступаємо, а росіяни обороняються. От у нас такі втрати, і ми кажемо, ну, 7 місяців наступали, понесли величезні втрати, але це ж перемога буде. Нічого страшного, ми ще трошки додавимо, але розуміємо, що в росіян через місяць буде достатньо артилерії, можливо, літаки з'являться, можливо, те, що з'явиться у України. Я не думаю, що ми б зараз би говорили, що у нас битва за Донбас вже виграна. Ми говорили, що дійсно, ну, можливо, в рамках пропаганди говорили, що ми досягли все-таки там Авдіївку, зайняли і так далі. Але я думаю, що в нас би вже роздавалися голоси протилежні, що величезні втрати, що робити, зараз росіяни отримують F-16, і що тоді ми отримаємо. Тобто просто раджу дивитися на речі реально. Знову ж таки, кілька якщо у нас дійсно хоча б в червні будуть боєприпаси, якщо в червні у нас будуть системи ППО, протитанкові системи достатньо, якщо у нас будуть в кінці кінців F-16, ну тоді ніяку битву за Донбас вони не виграють. Не виграють, тому що це фізично неможливо. Ну, навіть якщо зараз на карту дивитися, і там, де вони намагаються там з півдня, з півночі обходити Торецьк, ну не вийде в них, ну це занадто масштабна операція. Тобто наше командування явно не сидить, не чекає, поки вони реалізують свої завдання. І я впевнений, що те, що відбулося на Часовому Яру останні дні, показують, що ситуація там, скажімо так, більш-менш стабілізована. Я думаю, що і в напрямку Очеретини там також будуть зараз здійснювати ті ж заходи. Я впевнений, що вони вже здійснюються. Тобто прорвати фронт, щоб він посипався, я впевнений, росіянам не вдалося. Зараз буде дуже важко просто в тому, що у росіян залишається місяць, вони будуть вкидати ще більше сил, аргументуючи це тим, що зараз переможемо і все це спишеться. Тобто неважливо, скільки ми тратимо людей, танків, гольфкарів і так далі.
За ціною не постоїм.
Але воно вилізе, воно вже вилізе в червні, коли у України буде достатньо сил. І тоді побачимо, хто переміг в цій битві за Донбас. Тобто битва точно не програна. Є, звісно, є перемоги у росіян тактичного плану, ну, перемога чи не перемога, чи можна це назвати перемогою, коли ми дивимося те відео 8 хвилини, але ну, просування, тобто результати є, скажімо так. От командири можуть відзвітуватися, що вони там пройшли стільки-то сотень метрів чи навіть кілометрів. Але битва, ну, точно не програна. І говорити, ну, сказати, ми програємо битву за Донбас, тобто що далі? Тобто, ну, давайте тоді виходити з Донбасу чи як? Ну, яке логічне, чи це просто претензія до Верховного головнокомандувача чи головнокомандувача? Ну, не знаю.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.